Зараз ми ще вирок должка принесемо в машині є, покажемо, які ви до е, камуфляжній формі, хто ви, що ви, і хто вам надав повноваження.
Е, дивіться, дивіться.
Вої...
Комендант Львівської області.
Дивіться, виключають увагу, привезли якісь камуфляжні форми.
Ви знаходитесь зараз в розшуку по
У нас, дивіться,
Та не якісь
статті двісті десятій
це зараз, дивіться,
камуфляжні.
Адмінкодексу.
зараз от ви чуєте, дивіться, фіксуйте, да, фіксуйте, да, вот.
Як ухилянт. Він в розшуку, він зараз буде офіційно затриманий. Ви що думаєте, ви так будете протизаконно поводити?
Да. Викликати групу, яку, яка буде розслідувати отих злочинних дій.
Для подальшого з'ясування всіх обставин. Всіх виклик.
Де Бе Ер,
Президента
Да.
Ес Бе У
Вони ще
викликайте, всіх викликайте.
викликав.
Не насміхаються, тому що ви не чуєте.
насміхаються, тиснуть, переляк. Тобто їм байдуже. І це поліція не перешкоджає тому.
Ви не чуєте. Ні, друже.
У нас, да, чи...
Згідно чинного законодавства вас буде затримано згідно двісті десятої статті і двадцять другої статті Кон...
Алло.
Закону
Згідно чого?
Добре.
України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, оскільки ви зараз ведете злочинну діяльність, проводите
Та мобілізація.
Так, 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 говоріть.
незаконну фото-відеофіксацію.
Говоріть, бо мене перекриють якісь неадекватні особи.
Розумієте?
При...
До автомобіль.
Я відмовляюся від ваших послуг.
Відмовляєте.
Да.
Добре,
Відмовляюся, да.
Я ще раз говорю.
Ви будете затримані і доставлені в Сихівський ер те це ка та ес пе.
Да. Дивіться, дивіться, я викликав міліцію, щоб викрадення, зафіксували викрадення машини, а мене...
Планшет, будь ласка. Планшет, будь ласка, ні, давайте я товар.